Nissan Altima S R дві тисячі шістнадцятого року випуску. Має пробіг дев'яносто вісім тисяч кілометрів, бензиновий двигун два і п'ять літрів, трансмісію автомат. Автомобіль має підсилювач керма, клімат-контроль, круїз-контроль, запуск кнопкою, центральний замок, мультируль, музика з Bluetooth, датчик світла, легкосплавні колісні диски ер вісімнадцять. Комфортний міський седан у чудовій комплектації. Незважаючи на об'єм два і п'ять літрів, витрата в місті не перевищує дев'ять-десять літрів. Загальний стан автомобіля відмінний, вкладень не вимагає, є можливість перевірки на С Т О.